Важливу інформацію для того, щоб вас повідомити. Хочу нагадати, що на сьогоднішній день є ще хлопці, активісти, які знаходяться за ґратами, арештовані. І в четвер Верховною Радою України після відповідних консультацій, досить таки складних, був прийнятий закон фактично про повну реабілітацію учасників акцій протесту і масових заходів. Цей закон був проголосований конституційною більшістю голосів, 339 народних депутатів проголосували за. В той же вечір спікер Верховної Ради Рибак підписав цей закон, і в п'ятницю він ліг на стіл президента. Проте можемо констатувати, що, виходячи з виступу Генерального прокурора, який відбувся в п'ятницю, і тих дій місцевих прокуратур, які ми зараз відслідковуємо по всій Україні, фактично органи прокуратури і правоохоронні органи поки що продовжують тиск на громадських активістів. Хочу всім нагадати, що відповідні місцеві прокуратури направляють зараз до місцевих рад, які приймали рішення, зокрема на Західній Україні, щодо підтримки євроінтеграційного курсу України, запити щодо тих людей, які голосували за ці рішення, викликають відповідних депутатів місцевих рад на допити. Ми звертаємося до президента України, який фактично на сьогоднішній день затягує підписання закону, прийнятого Верховною Радою, про недопустимість політичних переслідувань активістів громадського спротиву, з вимогою, щоб він терміново підписав закон. Ми розуміємо, що в нього є певні строки, які визначені Конституцією, але перебування людей за ґратами і фактично катування їхнє, перебування їх у неволі не вартує того, щоб одна людина, навіть яка обіймає найвищу посаду в державі, ухилялася від підписання такого закону, який прийнятий конституційною більшістю в парламенті. Хочу вам нагадати, ми це, зокрема, сказали і співробітникам прокуратури, що цей закон звільняє від кримінальної відповідальності всіх, без виключення, громадян, які приймали участь у акціях протесту. Всі кримінальні провадження щодо їхніх дій та рішень підлягають закриттю. Нові кримінальні провадження, які зараз намагаються порушити і сфабрикувати органи прокуратури, не можна відкривати.
Крім того, ті хлопці, які зараз перебувають за ґратами, вони підлягають звільненню з моменту, коли цей закон буде підписаний і опублікований. Крім того, ті, хто вже притягнуті до відповідальності, підлягають повній реабілітації, їхні вироки підлягають скасуванню протягом 10 днів, і вони будуть вважатися такими, що не судимі і не мають жодної адміністративної відповідальності. Справа залишилась за одною людиною. Ця людина обіймає найвищу посаду. Мільйони українців вимагали цього закону як сигналу, що країна не є диктатурою і що в Україні не будуть політичні переслідування продовжуватися. Ця людина навіть на одному з круглих столів президент заявив, що він готовий до повної амністії всіх учасників акцій протесту. Тому ми очікуємо від президента найближчий день-два підписання цього закону. Якщо цей закон не буде підписаний, ми розуміємо, що президент фактично особисто несе відповідальність за ті політичні переслідування і ті репресії, які можуть бути розгорнуті правоохоронною системою. Крім того, ми так само звертаємося до наших колег з парламенту, які представляють більшість. Якщо буде така необхідність, їм так само треба проявити політичну волю і ще раз проголосувати спільно з опозицією цей закон для того, щоб подолати можливе вето. Так само ми звертаємося до журналістів з проханням, щоб ви з свого боку максимально висвітлювали ситуацію, яка складається по тим кримінальним справам, які ще не закриті, щоб суспільство знало про конкретних осіб, які зараз фактично є політичними в'язнями. Ми з свого боку, спільно з адвокатами-волонтерами, спільно з юридичними службами партії, будемо продовжувати захищати кожного українця, щодо якого починаються протиправні дії з боку правоохоронних органів. І наостанок, ми будемо вимагати притягнення до відповідальності співробітників міліції Беркуту і так само організаторів, саме тих осіб, які давали вказівки, застосовувати силу і розганяти Майдан. Саме ці особи спровокували акції масового протесту, саме ці особи збурили країну, і саме ці особи повинні понести відповідальність для того, щоб це була прививка для суспільства і для влади щодо неможливості застосування сили і пролиття крові в країні. Дякую.
Добрий день, мене звати Роман Реба. Я хотів би вас коротко проінформувати по тим кримінальним провадженням, які були відкриті стосовно 9 затриманих на вулиці Банковій 1 грудня 2013 року.
Я хочу сказати, що на даний момент не виконана обіцянка щодо повної амністії цих людей. Зокрема, жодне кримінальне провадження щодо цих осіб не було закрите. Хоча всі правові підстави для того, щоб їх виділити в окреме провадження і закрити є. Правові можливості для цього також є, не дочікуючись навіть вступу в силу закону, який був ініційований опозицією. Слідство тримає в цих справах, проте нам невідомо про те, що вчинялися які-небудь процесуальні дії, направлені на встановлення істини у справі. Зокрема, ми не знаємо про те, що з'являлися які-небудь нові докази, які свідчили про причетність осіб, яких ми захищаємо, до скоєння яких-небудь кримінальних правопорушень. І так ми вважаємо, що дані кримінальні правопорушення є незаконними і підлягають закриттю ще до вступу в законну силу закону, який був ініційований опозицією. Це коротко, якщо по справі двох словах.
Доброго дня. Валерій Карпунцов, для тих, хто не знає. Шановні друзі, шановні колеги, я б хотів би <clears throat> трошки узагальнити саме моменти протидії нашої, для чого ми гуртуємося і робимо. Ми це громадяни України, включаючи політичні партії, громадські рухи, організації, професійні спілки. На жаль, влада винайшла, не вона винайшла, але діє ефективним одним з способів, на їхню думку, це залякування. Залякування побиттям 30 числа, залякуванням побиття там, 45 журналістів 31 числа, залякуванням брацанням силою 10-11 числа, залякуванням показовими процесами над невинними людьми, залякуванням адвокатів процесом проти адвоката Смолія. Ви прекрасно це розумієте, для чого це робиться. Це робиться для того. От, на щастя, і, на жаль, для влади, на щастя для нас, професійна згуртованість адвокатів виявилась несподіваною для тих кукловодів, які сидять на Банковій, вони згуртувалися, вони почали в основному на 80% самостійно за власний ресурс, людський ресурс, людський професійний, захищати людей, захищати побитих, захищати затриманих, їздити на адміністративне затримання, їздити в райвідділки, їздити в суди. І наразі, щоб зробити, все ж таки, поселити страх у адвокатів, робляться такі процеси. На щастя, адвокати це розуміють і такі дії влади ще більше їх гуртують. Наразі досить є дуже важливим питання захисту кожного із тих людей, які хочуть змін в країні, чи то в Києві, чи то десь в регіонах, захистити. От, і це правильно казав Павло, тому що зараз ми бачимо репресивні дії по відносно до органів місцевого самоврядування, які виступили на підтримку, репресивні дії до громадських активістів, Так само йдуть репресивні дії стосовно навіть потерпілих, які потерпіли напряму від дій чи то Беркута, чи то правоохоронців. Їх зараз завідомо виводять у статус свідка, вони не відкривають, намагаються не відкривати окремі кримінальні провадження по факту побиття цих осіб, а виводячи в один процес, вони замикають в рамках одної кримінальної справи для того, щоб знову ж таки, зрозуміло, процесуальними моментами зманіпулювати і не вскрити саме шкоду, яка нанесена людям. Іде залякування студентів, що досить є тривожною тенденцією. Ви це знаєте із інтернету, через спілкування в Фейсбуках, ви знаєте, що йде пресинг на студентів, але це от, розмовляють про це. Я вам, наприклад, покажу розпорядження ректора Національного лінгвістичного університету, який він чогось видав 9.12.2013 року, де він чітко під особисту відповідальність декана і кожного завідувача кафедр виписує, що у випадку невідпрацювання хоча б одного заняття аудиторного, такі студенти розпорядженням декана факультету не допускаються до проходження семестрового контролю, екзамену, диференційного заліку чи заліку з відповідної навчальної дисципліни. Ректор вирішує питання про відрахування таких студентів з університету за невиконання вимог навчального плану та графіка навчального процесу на підставі письмового подання декана факультету. Про що це говорить простою мовою? Що навіть за одне пропущення лекційне заняття студента можуть відрахувати. Вони цим тиснуть на студентів. Для чого? Ну, зрозуміло, для чого. Сама активна частина це завжди є молодь, одною з рушійною силою будь-яких змін. І це йде тиск на молодь, не прихований. В даному випадку ми реагуємо на всі такі випадки. Ми, починаючи від зустрічі із ректором, закінчуючи юридичним оскарженням, але це, на жаль, це не поодинокий, це системний характер носить такий тиск, і він здійснюється. Тобто, до чого я це веду? До того, що ми ні в якому разі не розслабляємося, не надіємося там на когось, на щось. Ми виключно можемо надіятися виключно на себе і на те згуртування професійне, яке ми маємо на сьогодні. Дякую. Ростислав Пукало, один з адвокатів-волонтерів.
Доброго дня. Як практикуючий адвокат і безпосередньо здійснюючий захист по справам, які так виникли, хочу звернути увагу на наступне. Ну, насамперед, дуже приємно відмітити безпрецедентне єднання адвокатської спільноти у справі захисту людей, які займають активну громадянську позицію. Йде вироблення аналітичних рішень, оперативно адвокати виїжджають на всі затримання. Зараз звертаю вашу увагу, що вже по повідомленням пресі з'явив тиск на громадян вже починає займати регіональний характер. Відповідно, прошу приєднатися адвокатів в регіонах до нашого координаційного центру правової допомоги з метою захисту цих людей в регіонах. Дякую.
Доброго дня, Ахмедова Гія. Я захисник одного з затриманих біля Банкової під час штурму, так званого. На сьогодні всі кримінальні провадження майже закриваються, але закриваються на підставі укладених угод між прокурором та підозрюваними. На сьогодні ми очікуємо, що закон про амністію, так званий, набере законну силу, і всі затримані під час на Банковій під час штурму та всі інші, які виступають на сьогодні в якості підозрюваних по кримінальним провадженням щодо подій на Євромайдані, в ці дати будуть виправдані повністю, амністовані з реабілітуючих обставин. На сьогодні кримінальні провадження по, якщо я не помиляюсь, по трьом затриманим ще тривають, однак особи не перебувають під вартою, окрім однієї особи, це Ярослав Притуленко, якому обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Зараз виступить Юрій Михальський в Координаційному центрі правового захисту. Він саме відповідає за координацію роботи адвокатів.
Дякую, доброго дня. Нагадаю присутнім, що дійсно створений координаційний центр правового захисту. Станом на сьогоднішній день ми маємо відомості про всі кримінальні справи порушені, відомості про всіх затриманих і надаємо дійсно кваліфіковану правову допомогу. В якості реклами я вам хочу зазначити і сказати зараз, що існує сторінка як в Фейсбуку, так і, власне кажучи, в принципі, в електронній версії, куди може будь-яка особа звернутися в разі порушення якихось її прав. Телефон, який працює, нагадаю, цілодобово, 220 17 71. Ми налагодили цю роботу. Кожного дня ви можете отримати будь-яку консультацію. І в разі, якщо виникає потреба, вам буде наданий адвокат, ну я кажу вам, постраждалим, затриманим і таке інше в будь-якому регіоні країни. Дякую.
Я вибачаюся, трошки виправлюсь, тому що сьогодні всі цей закон називають закон про амністію, я теж цю процесуальну помилку юридично допустила зараз. Насправді амністія – це звільнення від кримінальної відповідальності, але з нереабілітуючих обставин. На сьогодні той законопроект, який був прийнятий, ми сподіваємося, що він буде підписаний, він стосується звільнення від кримінальної відповідальності саме з реабілітуючих обставин, тобто ті особи, які підпадуть під дію цього закону, будуть вважатися невинними та такими, які не притягалися до кримінальної відповідальності. Це важливо, тому я сама цю помилку допустила, прошу в майбутньому не допускати щодо назви цього закону. Дякую.
Дякую. Якщо є питання.
Скажіть, будь ласка, наскільки активно, зрозуміло, адвокати ведуть себе в Києві, а чи є факти такої активності в регіонах, конкретні факти?
Ну, власне кажучи, розумієте, адвокати – це все ж таки, мабуть, і хоч і специфічна, але спільнота людей, яких об'єднує певні професійні якості. Так, безумовно, такі люди є в регіонах, які допомагають за власною ініціативою, ну, з нашою допомогою тим чи іншим постраждалим. Ну, я не хочу наводити зараз, забрати багато часу, але ви, мабуть, знаєте, що вже йдуть допити учасників Майдану в регіонах в тому числі, але так чи інакше, ну, наскільки можливо, що ми отримуємо інформацію, всім їм надається кваліфікована правова допомога.
Дякую. Питань, дякую. Дякую.